Привіт. От уявімо собі таку ситуацію. Вимикається відео з якимось, ну, дуже милим кошеням. Здавалося б, реакція очевидна – розчулення, радість. Але ж ні. Хтось може раптом злякатися або засумувати, бо колись давно його подряпав кіт. І знаєте що? Обидві ці реакції абсолютно нормальні. Саме про це ми сьогодні і поговоримо, про наш емоційний стан і про те, що таке емоційне здоров'я. І тут одразу виникає головне питання. Нас же як з дитинства вчать. Є емоції хороші, як от радість, їх показувати можна і треба. А є погані – гнів, сум, їх краще тримати при собі. Але чи це насправді так? Може, кожна, абсолютно кожна емоція для чогось потрібна? Отже, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося. Спочатку розберемося, чи бувають взагалі погані емоції. Потім з'ясуємо, навіщо нам потрібен негатив. Навчимося правильно виражати почуття. Поговоримо про таку круту штуку, як емоційний інтелект, і про спілкування в соцмережах. І наостанок про те, як же полюбити весь свій емоційний світ. Поїхали! Ну що ж, починаємо з основ. Що це взагалі таке емоції? І чому ми так звикли ділити їх на два табори – хороші й погані? Якщо говорити просто, то емоції – це така собі вбудована система сповіщень нашого тіла. От як на телефоні приходять повідомлення, тільки тут вони сигналізують про наш внутрішній стан. Наприклад, «Гей, усе класно, розслабся», або навпаки, «Увага, щось іде не так, можлива небезпека». І тому кожна емоція без винятку має право на життя, бо вона несе нам якесь важливе повідомлення. Ось, до речі, є у нас такий персонаж, п'ятикласник Святослав. Він десь почув, що з неприємними емоціями треба боротися, ховати їх. А як вважаєте, чи правильний це підхід – пригнічувати їх, чи, може, є кращий варіант? І правильна відповідь, звісно ж, Б, тому що пригнічувати емоції, запихати їх кудись подалі – це насправді може бути дуже шкідливо для нас. Секрет не в тому, щоб воювати з ними, а в тому, щоб навчитися ними керувати і, знаєте, правильно їх проявляти. Добре, якщо ми їх не пригнічуємо, то в чому ж тоді їхня користь? Давайте розберемось, бо насправді кожна так звана негативна емоція виконує суперважливу роботу. Просто погляньте. Страх – він же нас захищає від реальної небезпеки. Гнів – це сигнал, що хтось перейшов наші особисті межі. Огида допомагає нам уникати чогось шкідливого, наприклад, зіпсованої їжі. Навіть сум, він дає нам час сповільнитися, переварити стрес і відновитися. А тривога – вона мобілізує нас, готує до можливих викликів. Бачите? Усі вони – наші помічники.
І ось вам цікавий факт. Лікара давно помітили, що люди, які звикли все тримати в собі, емоційно стримані, виявляються більш вразливими. Вони частіше хворіють, причому не тільки на застуду, а й на щось серйозніше. Тож виявляється, проявляти емоції – це не просто нормально, це необхідно для нашого здоров'я. Так от, наш герой Святослав, здається, трохи не так це зрозумів. Коли однокласник Артем випадково наступив йому на ногу, він уже був готовий іти розбиратися. Тож давайте поговоримо, як виражати свої почуття так, щоб і себе захистити, і інших не образити. От уявіть, хтось узяв вашу річ без дозволу. Перша реакція може бути ось такою. Це класичне тип повідомлення. Воно звучить як звинувачення, як напад. І, звісно, воно лише розпалює конфлікт, а не допомагає його вирішити. А тепер подивіться на альтернативу. Це називається «я-повідомлення». Замість того, щоб кричати «ти злодій», ми говоримо про себе, про свої почуття. Мені неприємно, коли. Відчуваєте різницю? Такий підхід не провокує агресію у відповідь. Ми просто пояснюємо, що відчуваємо, і це допомагає іншій людині нас зрозуміти. Тож давайте повернемося до Святослава й Артема. Як йому краще було б сказати про те, що сталося? Варіант А і Б – це знову звинувачення і погрози. А от варіант С – «Ой, Артеме, це моя нога, будь ласка, будьмо уважнішими». Це і є конструктив, без образ, просто факт і прохання на майбутнє. Історія Святослава на цьому не закінчується. Йому почала подобатись однокласниця Злата, але він заплутався. Що це він відчуває? Це просто емоція чи вже якесь серйозне почуття? Це, до речі, ідеальний привід, щоб поговорити про таке важливе поняття, як емоційний інтелект. Для початку давайте розберемося, в чому різниця. Емоції – це, скажімо так, спалахи, короткі реакції на щось конкретне. Почув улюблену пісню, відчув радість. А от почуття – це щось значно глибше і триваліше. Наприклад, любов до музики загалом – це почуття, а радість від конкретної пісні – це емоція.
Так от, емоційний інтелект – це і є здатність в усьому цьому розбиратися. Тобто це вміння, по-перше, розуміти, що саме я зараз відчуваю, по-друге, керувати цими емоціями, і, по-третє, розуміти, що відчувають інші люди, і враховувати це. Це, без перебільшення, одна з найважливіших навичок у житті.
Якщо розкласти емоційний інтелект на складові, то вийде три прості кроки. Перший – розпізнати, що я відчуваю і чому. Другий – керувати, як мені це виразити правильно. І третій – емпатія, а що зараз відчуває людина поруч. Все просто, правда? Гаразд, а що ж з усім цим робити в цифровому світі? В соцмережах, у месенджерах все набагато складніше. Ми ж не бачимо обличчя співрозмовника, не чуємо його інтонації. Як тоді розуміти емоції?
От, наприклад, Святослав отримав таке повідомлення від подруги. Просто набір якихось смайликів. Спробуйте розшифрувати, що це може означати. Це ж справжній ребус. І це, до речі, чудово показує, як ми намагаємось передати емоції, коли немає слів. А ось і розгадка. Це ж ціле запрошення. Привіт! Завтра маю вільний час. Запрошую до себе, можемо подивитися фільм або поїсти піци. До зустрічі о 18-й. Обіймаю. Бачите, емоджі тут працюють як підсилювачі, вони додають той самий емоційний відтінок, якого бракує тексту.
І раз ми вже про це заговорили, ось кілька простих, але дуже важливих правил спілкування в мережі. Емоджі – це добре, але в міру. Капслок – це майже завжди крик, тому краще його уникати. Завжди пам'ятайте, що по той бік екрана сидить жива людина зі своїми почуттями. Ну і, звичайно ж, безпека понад усе. Жодних адрес, телефонів чи приватних фото незнайомцям.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Виходить, що розуміти свої емоції і вміти з ними поводитись – це і є основа емоційного здоров'я. Це справжня суперсила, яка допомагає нам і з іншими ладнати, і з собою бути в гармонії.
Просто дозвольте собі бути різними, і веселими, і сумними, і роздратованими, і вразливими – це все частина нас. Головне – бути чесними із собою та з оточуючими, адже кожен з нас прекрасний у всіх своїх проявах.
І наостанок таке невеличке питання для роздумів. Подумайте, яку емоцію, можливо, ту, від якої ви зазвичай тікаєте, ви спробуєте краще пізнати і зрозуміти в собі цього тижня. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей!